ПОП-конвеєр завітав на столичний концерт Еріка Шроді, знаного під псевдонімом Everlast та участю в гурті House of Pain. Вихід музиканта на сцену був без особливих спецефектів. Першим, що зробив Everlast перед публікою, це випив склянку віскі. У перервах між піснями музикант взагалі більше пив, ніж спілкувався із публікою. Звісно, артист, який зазирає до чарки, не рідкість. Та справа у тому, що Everlast сповідує іслам, а у мусульман алкоголь суворо заборонений. У мусульман також суворо заборонені стосунки із розпусними жінками. Та, напевно, Ерік Шроді сповідує якусь особливу форму ісламу, адже одружився із моделлю пентхаусу та порнозіркою на ім'я Кесія Райлі. Утім, столична публіка не вдавалась в аналіз поведінки Еріка, а просто насолоджувалась пропитим голосом харизматичного музиканта.